Привіт, мої любі! Готові політати? Сьогодні читаємо книжку, яка називається «Летючий візит». Приємного перегляду! Одного погожого осіннього дня доглядач парку Персі побачив свого друга їжака, який зручно вмостився серед зарослого мохом коріння улюбленого дерева. Хоч очі їжака були розплющеними, здавалося, ніби йому щось сниться. Персі всміхнувся і пройшов навшпиньки повз друга, щоб не турбувати його. Їжачок лежав на спині під гігантським каштаном на окраїні парку. Він дивився крізь голі крони дерева на птахів, які кружляли високо в осінньому небі. «Ох, якби ж то вміти літати», – сказав він. «Хіба це не чудово?» Їжак заплющив очі, та його мріяння перервав голос. «Ні, ні, ні, ні! Бабах!» Дерево здригнулося. Довкола їжака з гуркотом посипалися на землю каштани. Він швидко згорнувся в клубок і не наважувався визирнути, аж поки голос пролунав знову. «Привіт!» Перед їжаком догори ногами висіла дивна пташка. Вона була заплутана у щось схоже на мотузку для випраної білизни. Птаха піднімалася та опускалася, як йо-йо. «Я Карла. Яке ж у тебе гарне пальто!» Дякую. Радий, що тобі подобається. Я їжак. Схоже, ти потрапила у халепу. Трохи, сказала пташка, все ще піднімаючись і опускаючись. Можеш якось допомогти? Я спробую, відповів їжак. Та гадаю, краще покликати Персі. Він точно знає, що... Ні, будь ласка, їжаче, не кажи ні йому нічого. Але, почав їжак, Персі... Ні-ні-ні, заблагала Карла. Ох, дорогенька, будь ласка, не засмучуй мене, мовив їжак. Я тобі допоможу. Що тобі потрібно? Ти голодна? Так, я б щось поклювала. Їжачок хвильку подумав. Як щодо сендвіча? О, так, смачненький сендвіч було б чудово, дуже чудово, зраділа Карла. Добре, сказав їжак, чекай тут. Карла перестала гойдатися вгору вниз і тепер повільно колихалася зі сторони в сторону. Звичайно, гукнула вона, буду чекати тут. Де ж мені дістати сендвіч? Пробурмотів їжак сам до себе. Тільки Персі готує сендвічі, але я не можу розповісти йому про Ой-ой-ой! Їжак зачепився лапою за кущ ожини, спіткнувся і закрутився у повітрі.
Персі працював неподалік і саме вирішив зробити перерву на обід. Він геть не очікував, що звідки з'явиться їжак на останній сендвіч. «О, привіт», – сказав Персі. «Звідки ти взявся?» Колючки їжака застрягли в сандвічі, він не міг підвестися. «Почекай», – усміхнувся Персі, – «я допоможу. Тільки візьму свої садівничі рукавиці, якщо ти не проти». Персі пішов по рукавиці, але їжак і далі продовжував крутитися. З великими зусиллями йому вдалося скотитися з обіднього столу Персі, підвестися на лапи і чкурнути геть. Карла була рада знову побачити їжачка, а ще більше сандвіч. Чудово! Дуже мудро придумав. Це пальто розкішне. Ха-ха. І справді, їжак на мить задумався. А ти можеш з'їсти сандвіч з моїх колючок? Звичайно, відповіла Карла. Їжачок повернувся до пташки спиною. Вона проковтнула все до останньої крихти. Ти дуже голодна, підмітив їжак. Так, сказала Карла, я завжди голодна, тому я тут і опинилася. Що сталося? Запитав їжак. Цього ранку я підгледіла сніданок біля якоїсь пральні. Полетіла до нього, але там щось гуркотіло. Я пролетіла повз сніданок і врізалася у стовп. І ось так ти заплуталася у мотузці з пранням? Еге ж, я полетіла, але мотузка теж полетіла зі мною. Потім... Карла замовкла. Я загубилася. А я думав, що птахи ніколи не губляться, здивувався їжак. Це так, вони не губляться, але все ж я загубилася, мабуть, тому що вдарилася головою. Ох, дорогенька, ти забилась, вигукнув їжак. Тобі боляче? Так, трохи. Я піду до Персі по пластир, сказав їжак. Ой ні, не кажи йому, ні-ні. Але їжак уже зник з поля зору. Коли Персі повернувся із садовими рукавичками, то їжака вже не було. Натомість він зустрів лиса і борсука. «Привіт усім», – сказав доглядач парку. «Ви не бачили тут їжака і сандвіч?» «Їжака?» – перепитав борсук. «Сандвіч?» – запитав лис. «Так», – кивнув головою Персі. «Ні», – однозначно відповіли лис і борсук. «Шкода, вони обидва були тут, а тепер їх немає». «Там був лише один сандвіч?» – запитав лис. «Ми будемо пильнувати за ними», – запевнив борсук. Хоча б він був вдома, запихався їжачок, підбігаючи сходами до хатини Персі. Але Персі не було, тому що він відправився на пошуки їжачка. Ой, лишенько, цікаво, де Персі зберігає пластирі? Здається, він має спеціальну сумку. Бачу, он там. Аптечка Персі лежала на його шарфі, який звисав з краю стола. Для їжака це було надто високо. Цікаво, а якщо я... І він смикнув. Шарф і аптечка зісковзнули зі столу. Коли вони впали, все з аптечки розсипалось по підлозі. Їжак узяв три пластирі і побіг геть.
Їжачок знайшов Карлу там, де й залишив її. «Як добре, що ти ще тут», – сказав він. «О, так, ще тут». Їжак, як міг, обережно наклеїв пластирі на голову Карли. «Як ти почуваєшся? Краще?» Трохи краще. Я можу чимось допомогти», – м'яко сказав голос. Їжак підстрибнув з несподіванки, а Карла схвильовано озирнулася. «Хто це?» – прошепотіла вона. Їжак зрадів. «Це Персі». «А Персі добрий?» «Так», – відповів їжак, – «Персі добрий». Персі обережно зняв мотузку з Карли і оглянув шишку на її голові. «Дуже приємно з тобою познайомитися. Мене звати Карла. Я дуже щаслива, що приземлилася тут. Щаслива, що зустріла їжака. Він дав мені чудовий смачний сандвіч». «Справді?» – усміхнувся доглядач парку. «Ну тоді подивимось, що ми ще можемо зробити, щоб поставити тебе на ноги». «Бачите, – сказала пташка, – мені вже час іти, точніше летіти». «Хотів би я літати, як ти», – зітхнув їжак. «Як я?» – засміялась Карла. «Але не заплутуватися в мотузках для прання, еге ж?» «Ми могли б політати разом», – мовив їжак. «Це було б неймовірно», – додала Карла. «Летіть куди завгодно», – сказав Персі, – «але спочатку тобі потрібно відновити сили». «Я сильна», – промовила пташка. «Хоча, можливо, я залишусь, але тільки до завтра». Через 3 дні, рано вранці, Персі з давніми друзями та новою подругою зібралися біля каштана. «Карло, ти впевнена в цьому?» – запитав Персі. «Так», – відповіла Карла, – «я впевнена». «І ти також впевнений?» – звернувся до їжака доглядач парку. «Звичайно», – відповів їжак. Карла розправила свої широкі крила, 3 рази змахнула і піднялася у повітря. Ще тричі змахнула. І їжак теж піднявся в повітря. Вони летіли все вище і вище у небо, а світ унизу раптом здався дуже маленьким. «Тобі подобається літати?» – запитала Карла. Це неймовірно», – відповів їжак. «Я бачу цілий парк. Он там хатинка Персі. І глянь, там усі вони, такі маленькі. Аго, привіт! Я літаю, я птах. Ти дуже хоробрий», – розсміялась Карла. Нарешті Карла сповільнилась та повисла у небі. «Ти готовий?» – запитала пташка. Їжак видихнув і взявся за 2 мотузки. «Готовий!» – відповів він і сильніше вхопився за мотузки. Раптом шарф, на якому сидів їжак, затріпотів у повітрі. Порив вітру промайнув біля вух і вусів колючого мандрівника, а потім все змінилося.
Шарф перетворився на парашут. Вітер ущух, і їжак почав плавно пливти вниз. Нижче, ще нижче. Ще побачимось, прокричала їжак до Карла. Без сумнівів, незабаром побачимось. Їжак дивився, як його нова подруга ставала все меншою і меншою, аж поки зовсім не зникла у величезному небі. Персі простягнув руки. Щасливий їжак приземлився на долоні доглядачу парку. Ну і пригоду ти мав, усміхнувся Персі. І все це ще до сніданку. Уже голодний, напевно. Що б ти хотів з'їсти? Ти знаєш мою улюблену страву, загигикав їжак. Чудовий смачний сандвіч, в один голос вигукнули друзі.